Слава Україні, панове! І слава нашим героям! Слава нашим славним героям, які захищають нас від покидьків, нелюдів, якихось гомінідів, які живуть по сусідству, мають дві руки, дві ноги, одну голову і мають маленьку-маленьку куцу душу. Вони будуть лізти, поки зможуть. Так от наші лізти до нас з війною. Їм хочеться їхню пустоту душі заповнити якимись враженнями. Їм треба відчуття величі, їм треба когось принизити, завоювати, зґвалтувати, обікрасти. Так от, наші герої якраз їх повертають в те місто, де вони повинні бути. Або в наш славний чорнозем, в нашу святу землю для очищення. Вони повинні зійти травичкою, колосками, або повернутися назад в свої смітники північні. Панове, я вас поздравляю із Днем нашого українського прапора. Дуже приємно, що наш прапор впізнають тепер у всьому світі. Раніше люди не відрізняли українця і росіянина, казали «Раша». А зараз зрозуміло, що Раша – це отстой, це гниль. А українець – це поважна людина. Знаєте, як кажуть, файний хлопець і файна дівка. Перепрошую, якщо хтось вважає, що дівка – це образливе слово, та ні. То русське слово «дівка». То у них. Взагалі бути русським зараз образливо. Мені тут закидали. Кажуть, ти русофоб. Ну який же русофоб? Перепрошую, панове. В чотирнадцятому році я пішов добровольцем в АТО. І до двадцятого року, поки мене не списали, я якось так, ну, демонстрував свій не дуже великий страх. Ну, чи, чи зовсім не демонстрував. Ну, то збоку видніше, я не знаю.
Русофобія – це, власне кажучи, там люба фобія. Це від слова фоб, фобос – страх. Так от, перепрошую, ми вас не боїмося. А щоб було зрозуміло наше до вас відношення, то от лежить на підлозі, ну на землі де-то, вибачте, будь ласка, собача какашка. Ну візьми її голими руками, цю какашку. Людина не хоче. Чому? Вона боїться? Ні, панове, вона гидує. От таке у нас і до вас, наші недолугі сусіди північні відношення. Ми вас не боїмося. Ми вами гидуємо. Треба подумати, як це буде звучати. Може, чи на латині, чи грецьку мову перекладати. Як це русогидування. От. А тепер повертаємося до нашого прапора. Ну, є така чудова ідея. Ну, у нас же ж, бачите, все якось так, не так, те не так, те не так. А давайте прапор перевернемо. Люди пам'ятають, що коли в нас був прапор жовтим догори, то Україна була славною, поважною країною. А зараз як ну, не так. Ми дуже багато втрачаємо, багато в нас крадуть і все. Так от, панове, знаєте, кажуть, що люди мають того правителя, якого вони заслуговують. І коли вони міняються, то міняється правитель. Але точно так же ми маємо той прапор, який ми заслуговуємо. Наш прапор – це, знаєте, як штамп, знак якості. І коли ми змінимося, коли країна піде вгору, то тоді і прапор зміниться. А зміна дочасно прапора нічого не дасть. Знаєте, якщо на браковану ляльку поставить штамп перший сорт, вона так і залишиться бракованою. Я зовсім не маю на увазі, що Україна бракована. Такий прапор просто показує, що у нас важкі часи. Ну, власне кажучи, так воно є. тридцять років. Ну, які тридцять років? Уже більше тридцяти років. Зараз вже взагалі в нас повна війна.
Але ми перемагаємо. Нам допомагає світ. І, панове, нам треба єднатися. Українці порядний народ. Звичайно, є у нас різні люди. Їх небагато. Чому раніше в селах не було покидьків? Чому не було злодіїв? Панове, їх справді не було. Може, для когось це секрет, але раніше люди були більш радикальні. І якщо в селі заводився злодій, коли його ловили, то або спалювали йому хату і казали геть звідси. Або взагалі підпирали ввечері чи на ніч двері, двері, двері палицею, і хата загоралася. І не було ні злодія, ні його генетичного продовження. Добре це чи не добре, я не можу сказати. Не, не нам судить. Але в той час, коли народилося десять-п'ятнадцять дітей, а залишається п'ятеро, тобто хоч що-то хто-то трошки не, ну, не так генетично ослаблений, то в той час просто вимирали, залишалися тільки найсильніші, найкращі. Ну да, злодій може бути сильним, але ж він не найкращий. Так що, панове, що я вам хочу сказати? Я не кажу, що давайте зараз палить, але, панове, згадаймо, що українці ніколи не грали із ворогами в піддавки. І тому вони перемагали. Тож, вперед до перемоги, мої славні брати і сестри. Ми разом, і ми переможемо будь-кого. Навіть якби нас росіяни захопили, то вони б гіркими сльозами залилися. Бо українські воїни залили б вогнем всю землю їхню. Добре, панове, тримаємося. Важко, але ми перемагаємо. Путін уже бігає по всьому світу, серед друзів-покидьків збирає зброю, відчуває, що їм не переливки. Згуртуємося разом і зробимо непереливки йому дужче і дужче нестерпними. Слава Україні, панове! Слава нашим героям! Святом вас!
Із наступним святом Дня Незалежності України. Навіть якщо нас спробують прибомбити, панове, ми не впадемо. Ми тільки дужче розізлимося. Вони зроблять величезну помилку чергову. Удачі, панове! Ми сильні, ми українці. Свій до свого по своє.